Доброго дня! Я директор Чкаловського селищного будинку культури Богдан Оксана. За нашою ініціативою було створено благодійний онлайн-концерт "Ми українці", в якому прийняли участь талановиті мешканці нашої громади. За допомогою по збору коштів ми звернулися до наших волонтерів, тож передаємо слово їм.
Вітаю! Бажаю здоров'я! Я офіційний волонтер Калиниченка Ганна. Звертаюсь вас до всіх небайдужих, хто вірить в нашу перемогу та в наших захисників. До нас звертається дуже багато бригад, які потребують допомозі на ті чи інші потреби. Всі, хто знає мене, як я працюю і хлопцям допомагаю, відкриваю свою монобанку, на якій буде йти збір для хлопців на ремонт автомобіля. Фотозвіти я буду вам кожного тижня все це публікувати на сторінці. Дивіться наш благодійний онлайн-концерт "Ми українці", в якому прийняли участь всі талановиті мешканці Чкаловської громади. І, будь ласка, донатьте, допомагайте нашим Збройним силам. Слава Україні! Героям слава!